До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі. Про головні події п'ятниці п'ятого серпня дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Камінь-Каширська громада у скорботі. У війні за Україну загинув Ярослав Краглик, уродженець села Ворокомле. Про чоловіка відомо лише, що у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році він народився. Загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Ще одна втрата для Камінь-Каширської громади. Дмитро Носовський, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, помер від отриманих поранень у госпіталі. Поховали Дмитра Носовського сьогодні, п'ятого серпня, у його рідному селі Оленине. На Донеччині, виконуючи бойове завдання, загинув волинянин Ярослав Воробей. Про це повідомив міський голова Ковеля Ігор Чайка. Військовослужбовцю в травні виповнилося тридцять років. Тіло героя ще в дорозі. Попередньо відомо, що прощання відбудеться завтра. Луцьк прощатиметься з загиблим Валерієм Федюком. Поминальна панахида відбудеться у неділю сьомого серпня об одинадцятій годині у кафедральному соборі Святої Трійці. Валерію Федюку було п'ятдесят дев'ять років. Мобілізували чоловіка ще двадцять шостого лютого. Він був навідником механізованого відділення, механізованого взводу і механізованого батальйону. Загинув першого серпня в результаті ворожого обстрілу на Донеччині. Вічна пам'ять та слава загиблим героям. сорок вісім шахтарів шахти номер дев'ять викликають до військкомату після того, як вони не допустили на робоче місце новопризначеного керівника Віктора Геращенка. Інцидент трапився другого серпня. Віктор Геращенко сам з Лисичанська і вже свого часу працював на Волинській копальні. Але з ним пов'язана історія з ймовірною розтратою коштів. Як кажуть гірники, навіть є кримінальне провадження. Але справа навіть і не в тім, а в тому, що на Волинській копальні та й на решту шахт повинні зайти кошти. З бюджету виділили майже два з половиною мільярди гривень на закупку вугілля. На такі гроші знайшлися нові директори. А й правда, навіщо шукати керівника з Волині? Немає тут достойних, ось з Луганська чи Донецька якраз підійде. Волинських же шахтарів можна і на фронт.
Бойкот новопризначеному керівнику шахти номер дев'ять Віктору Геращенко дарма не минув. Після того, як волинські шахтарі не допустили його на робоче місце, сорок вісім гірників запросили до військкомату. Відповідне розпорядження надійшло керівництву шахти. Шахтарі повинні з'явитися до військкомату вже в понеділок, восьмого серпня. Окрім того, до копальні тепер виявили інтерес співробітники Де Бе Ер.
Ще з вісімнадцятого року такий ставленик Венгріна Пилипюк Андрій Петрович, який тоді був В О генеральним директором Д П «Волиньвугілля», не подав своєчасно документи на продовження ліцензії про видобуток корисних копалин. І за це говорили. Поза очі, будемо так сказати, неофіційно вже звинуватили в нас в тому, що ми незаконно видобули вугілля аж на мільярд гривень.
Також надійшло попередження від Д П «Регіональні електричні мережі» про відключення світла за борги Д П «Вугілля», які перекинули на шахту.
Хоча в нас є, будемо сказати, договір такий, і в Києві він є у вищого керівництва, про те, що ми реструктуризовуємо цю, ну, ці борги до двадцять четвертого року. Тобто йде повний тиск.
Шахтарі нам розповідають про причини такого тиску. Зараз з бюджету виділяють два з половиною мільярди гривень на закупку вугілля, і саме тому на шахти розставляють своїх людей. Керує цим усім нібито смотрящий Андрій Венгрін. Як розповів нам голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець, Венгріна пов'язують з розкраданням Львівсько-Волинського вугільного басейну, а саме Д П «Львіввугілля». Зважаючи на те, що на порозі уже енергетична криза, питання видобутку вугілля тепер на першому місці, а отож і питання, хто буде контролювати увесь процес теж. Позиція держави щодо волинських шахт незмінна уже багато років. Справа розвитку шахт затратна і, судячи з того, як будується десята шахта, неефективна. До прикладу, директор державного підприємства «Дирекція по будівництву об'єктів» Едуард Кукуяшний в інтерв'ю газеті «Volyn», яке було опубліковане на початку дві тисячі двадцять другого року, розповів, що стан десятої шахти після його призначення він може окреслити як катастрофічний.
За всі роки будівництва, а почалось воно в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, неодноразово змінювалися підрядники, які виконували роботи з проведення та кріплення гірничних виробок. Загалом, за документами, шахта споруджена більш як на вісімдесят відсотків, і на це витрачено понад один і сім мільярда гривнів з державного бюджету України. Але така готовність – це гучно сказано. Цифра на дві тисячі чотирнадцятий рік, а з тих пір фактично все подорожчало на тридцять відсотків. Багато чого змінилося, застаріло, тому реально шахта готова десь на п'ятдесят відсотків. Зараз задіємо науково-дослідні інститути. Вони, проаналізувавши інформацію, оцінять реальний стан об'єкта, зокрема, скільки фінансового ресурсу вкладено і скільки ще потрібно, аби її завершити, якщо таке рішення буде прийнято.
З огляду на такі оцінки та ситуацію в країні в енергетичній галузі напрошуються невтішні висновки. До прикладу, для розбудови та розвитку шахт грошей, звісно, не буде. А от для приватизації створені ідеальні умови. Хочеться вірити, що подібні припущення не підтвердяться, адже це аж надто цинічно віддати у приватні руки об'єкт, у який вкладено майже два мільярди гривень державних коштів. Але, зважаючи на останні події, які відбуваються навколо волинських шахт, така перспектива, на жаль, ймовірна. Наталка Поліщук для новин на часі.
На Волині затримали тридцятичотирьохрічного закладчика, ділок родом з Ковеля. Раніше його вже судили за збут наркотиків та злочинний шлях він не облишив. Цього разу чоловіка затримали, коли перевозив сумку з наркотиками у власному авто. Правоохоронці зупинили ковельчанина і попросили показати, що ж у сумці. Молодик зреагував миттєво і одразу подався навтьоки. Після затримання у сумці правоохоронці виявили розфасовані закладки і наркотичні речовини. тридцять один пакетик з психотропною речовиною альфа та вісім пакетиків з канабісом. Слідчі встановили, що саме він причетний до розповсюдження закладок і у Камінь-Каширському районі. Ділок купував наркотики, фасував та ховав у лісових масивах.
М, Слідчі за процесуального керівництва прокуратури повідомили зловмисникові про підозру е, у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Е, Йому вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на шістдесят діб.
У селі Гораймівка Колківської громади новий житловий масив без електрики. Місцеві жителі роками добиваються підключення їх домівок до мережі, але усе марно. Нині викручуються як можуть, беруть електрику у сусідів, користуються генераторами і навіть ставлять сонячні батареї. Станом на зараз без електрики живуть шістнадцять сімей. Загалом підключення до мережі потребує двадцять дев'ять ділянок. Ситуацію ускладнює те, що село не газифіковане і без електрики навіть їсти не приготуєш. Якою є ціна вирішення цього питання і чи є світло у кінці тунелю?
Подружжя Павло та Галина з трьома дітками живуть у селі Гораймівка на вулиці Поліській. Це одна із вулиць нового житлового масиву. У жовтні буде шість років, як вони в'їхали до омріяного будинку.
Жити в Грамівці хорошо і дуже добре жити. Тільки одна проблема у нас на нашій вулиці – це із освітленням.
Вже ми живемо, з жовтня буде шість років, як ми тут живемо, але ми живемо на переносках, у нас немає свого особистого світла.
А без електрики у Гораймівці важче жити, ніж будь-де, бо ж село не газифіковане. І не маючи електрики, навіть їсти не приготуєш.
Зараз я просто беру у брата світло. Просто ми беремо в- е, у чотирьох від, від одної хати. Я і, і я, почаття, я, і ще два менше брата будується, беру світло і ще плюс та хата. Це почаття чотири, одна хата на чотири точки. Ну, це, це, це можна так е, е, зрозуміти, що це не так то все просто. Під, під, підбираємо час, коли там дружині готувати їсти, чи коли щось працювати, підбираємо час, щоб все не було одночасно, тому що один лічильник не витримує.
Господиня пані Галина розповідає, що у домашніх справах теж мусить підлаштовуватися під ситуацію. Готує їжу не коли хоче, а коли є можливість.
З духовкою теж непросто. Не раз плітка вибиває, одна камфорка тільки, і то дуже рідко, ну, дві не можемо включити. Ну, дуже непросто, і коли якась випічка, ну, не така, виходить гарно, як хотілося, бо ну, це від світла. От стиральна машинка, вона витримує, бо вона ну, простенька, але от, як, як я кажу, плитка, вона іде сенсорна, то вона не витримує, духовка теж часто пікає. Ну, стараємося, коли обід, ну не зранку і не ввечері, саме в обідню пору, щось таке готуємо. Або після дванадцятої ночі.
Навіть техніку додому подружжя намагається купувати старішу, бо ж нова просто тут не працюватиме.
Взяти цей новіший інструмент, наприклад, чи, чи новішу духовку, чи стиральну машинку, пральну машинку, вона просто у нас не буде працювати. Тому що там вона йде від двісті двадцять далі. Якщо, наприклад, у нас сто вісімдесят вольт виходить у фазі, вона не працює, вона просто блокується. Тому що ми беремо старіші, просто що, що, раді того, що нам просто аби користуватися.
Пан Микола живе на вулиці Лісовій. Це іще одна вулиця нового житлового масиву, де немає підключення до мережі.
Якщо проїхати навколишні села, то так як будується в Гораймівці, немає тут, мабуть, і близько. І будується цілий мікрорайон, молоді сім'ї мають багато дітей. І одна з проблем – немає електрики, тому, звичайно, ми неодноразово звертаємось до влади. І це дуже велика проблема. Хто генератори використовує, хто позичає в сусідів, от, хто сонячно будує, але це не вихід. Ми надіємося, що після війни нам влада допоможе. Там до від високовольтної лінії там буквально триста метрів.
триста метрів поставити підстанцію і все вирішується. Мешканці теж вносили б якісь кошти, аби це тільки воно почалося.
Жителі нового масиву у Гораймівці роками бігали по усіх інстанціях, зверталися до місцевої влади і навіть до Києва, але усе марно. Варто зазначити, що підключення до електромереж нових житлових масивів є кричущою проблемою. Справа в тому, що люди мають з власної кишені платити за побудову електромереж, а це часто непідйомні суми для українських сімей. Наприклад, жителям нового масиву у Гораймівці, аби підвести і побудувати мережі, треба орієнтовно півтора мільйона. Такою була сума кілька років тому. Люди уже й погодилися, аби якось сплатити ці гроші, але знову нові перепони.
Ну, а вам навіть, наприклад, не пропонують, що треба стільки от грошей для того, щоб світло з'явилося?
Були раніше пропонували, там мільйон триста тисяч пропонували, ми вже були готові ті гроші платити, аби нам зробили документи. Ми вже їздили з документами, поки одні документи зробили, вже кажуть, закон помінявся, все, то треба опять перероблювати. Поки
Це типу на квартал, ну, типу, ну, на вулицю мільйон триста, тобто, щоб, ну, облаштувати.
на, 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 певно, чи на двадцять дев'ять участків, чи на, на, на мільйон триста.
Ага.
Ми вже були готові це платити. Але поки ті документи робили, поки зробили одні документи, яка все вже закон змінився, треба другі документи робити. І ті все почалося по-наново. І ми так їздили, їздили десь, напевно, років сім. Їздили, їздили, їздили. І почалося до, до того, потім все там закрилося, сказали, треба робити генеральний план, повністю перероблювати.
Староста Гораймівського старостинського округу Валентина Мельник два роки як на посаді. Каже, що зверталася з проханням роз'яснити, що потрібно для того, аби зрештою дати людям електрику. Сказали, треба генеральний план села. Громада готова була дати двісті тисяч гривень на розроблення плану, після чого ніби можна було б уже будувати електромережі. Але через війну, яку розв'язала двадцять четвертого лютого Росія, все знову відтермінувалося на невизначений час.
Мені дали відповідь, що треба розробити генеральний план забудови села Гораймівка. Без цього плану не можна підключити світла. Я звернулася до керівництва Колківської селищної ради, до депутатів селищної ради, і вони всі пішли нам на зустріч і прийняли рішення на сесії, що розробити генеральний план забудови села Гораймівка. Рішення вже прийнято, гроші пообіцяли нам виділити у березні цього року. Ну, так сталося, що почалася війна, і нам гроші ніхто не виділив, бо всі ви знаєте, які зараз часи, що гроші на таке не виділяються.
А, а люди живуть, їм тяжко жити, бо в них маленькі дітки, і їм потрібно світло. Жителі вулиці Поліської, вони згідні навіть самі оплатити підключення світла, тільки якби виготовили генеральний план забудови. Ми з ними так і домовлялися, що вони не проти. Ну, якщо буде можливість, звичайно, будемо добиватися, щоб і державні кошти ще якісь, щоб їм менше було платити. Але вони вже згідні на все, аби підключити світло. Тут е, в нас двадцять дев'ять забудовників, шістнадцять будинків вже проживають без світла, а далі ще ті ще добудовують, але ще в селі ходять, просять, на прийом до мене приходять і просять будувати, участки давати, щоб хочуть будувати будинки. Але без генерального плану ми не маємо права виділяти теж участки.
І тут хочеться ще трішки уточнити. Наразі у Гораймівці потребують підведення до мережі загалом двадцять дев'ять ділянок. І от людям треба заплатити орієнтовно півтора мільйона, якщо зараз не дорожче за підведення нової мережі. І це, до слова, великий житловий масив. А якби було кілька будинків, то що їм робити? Що цікаво, усі збудовані за людський кошт електромережі безоплатно передаються на баланс обленерго. Якщо ж споживачі проти передачі, то їм доведеться платити гроші за утримання.
Проблема стоїть в тому, що всі обленерго України є в приватній власності. І великі магнати, великі олігархи ніколи не погодяться, щоб втратити свої гроші. Це заробляння грошей на чистому. триста метрів лінії коштує півтора мільйона гривень. Оце ціна питання. І обленерго ніколи не погодиться, поки ми не націоналізуємо обленерго, не заберемо в олігархів. До речі, бенефіціаром Волиньобленерго є громадянин Росії. І на сьогоднішній день, ну зараз війна знов почалася, питання після війни перше – повернути в державну власність всі обленерго, і тоді всі питання щодо виділення нових мереж будуть не за гроші громадян, а за гроші держави, тому що воно стільки не коштує, це просто на чистому заробляють гроші.
Жителі Гораймівки сподіваються, що їх проблему таки не забуватимуть. І попри війну таки вдасться розробити генплан, щоб зрушити вирішення проблеми з мертвого місця. Але реалії дуже сумні. Люди, які будуються, змушені за власний кошт, за великі гроші будувати мережі, потім віддавати їх безоплатно на баланс приватним обленерго. А обленерго буде давати людям електрику, за яку останні будуть їм платити. Схема геніальна, але сумна для пересічних українців. Марія Петручик, Неля Прокопчук із села Гораймівка Колківської громади для новин на часі.
Ну і вже традиційно маємо можливість проанонсувати наш проект «Говорить і показує», який ви зможете побачити наживо о двадцятій тридцять. Сьогодні моя колега Олена Лещук перебуває у селі Білосток Торчинської громади. Отож, Олено, вітаю і тобі слово.
Вітаю, Юру. Ми у селі Білосток Торчинської громади. Ось за моїми плечима ти і всі телеглядачі можете бачити такі чудові краєвиди. Наше включення із місцевого будинку для літніх людей. Ось, власне, такі краєвиди кожного дня бачать місцеві мешканці. Ну, а якщо зараз восьма година для тих всіх, хто знаходиться у місті, то вже така пора відпочинку, то у Білостоці зараз направду гаряча пора. Люди жнивують, хто жнивує, хто тюкує, хтось, кажуть, качає мед, але потрішки люди вже збираються, хтось святкує день народження. Сьогодні у нас буде в прямому ефірі іменинниця. Ось хочу сказати, що село Білосток направду мене і нашу знімальну групу вразило. Вразило красою і вразило такою багатою історією і такими пам'ятками архітектури. Їх небагато, але вони направду зачаровують і дивують. Це місцева святиня, місцевий храм. Через кілька років церква Свято-Михайлівська буде святкувати чотириста років. Досить цікаве село, і хочу сказати, що саме тут молодим юнаком, молодим ченцем був у місцевому монастирі видатний іконописець Йов Кондзелевич. Саме тут, у Білостоці, були виготовлений унікальний його іконостас, котрий нині знаходиться перенесений у Львівський національний музей. Село цікаве, село з багатою історією і чудовими людьми. Ті, з ким ми встигли поспілкуватися, побачили, що люди щирі, відкриті. Як змінилося їхнє життя, як вони живуть нині, якими турботами, почуємо за кілька хвилин. Тому запрошую усіх доєднуватися, хто в Білостоці, приходити ось сюди, ну а хто по ту сторону екранів, побачимося невдовзі. Студія.
Дякую. Передавайте обов'язково привіт і вітання іменинниці від усіх телеглядачів, які вже о двадцятій тридцять будуть мати змогу подивитися наш телепроект «Говорить, показує». Нагадаю, буде село Білосток Торчинської громади. Не пропустіть, обіцяємо, буде цікаво. Ну, а ми продовжуємо випуск. У Волинському перинатальному центрі облаштували бомбосховище. З початку війни його обладнали усім необхідним, аби майбутні матусі та породілі не відчували дискомфорту. Однак його потрібно удосконалити. У сховищі перинатального світ побачило вже не одне немовля.
двадцять четвертого лютого став переломним днем і для Волинського перинатального центру. В перші дні війни усі працівники та лікарі не йшли додому, аби забезпечити безпеку пацієнтів. І це вдалося. Нині у сховищі обладнали двісті ліжок, перенесли навіть відділення, пологовий та операційну.
У нас проводяться операції, розгорнута операційна теж в сховищі, і вже не одна операція відбулася саме в сховищі. Ми провели всю систему лікувальних газів. Ми ем, отримали генератор і провели сюди автономне джерело живлення. У нас є автономна вода, і ми абсолютно незалежні від водоканалу. Ми зробили тут запаси е, медикаментів, запаси продуктів харчування. Тобто при необхідності, звичайно, ми можемо дуже довго перебувати в сховищі, але дуже би того не хотілося. Життя має народжуватись в мирі, і це має бути щастям.
Однак сховище планують удосконалювати, адже не завжди можна врахувати усі нюанси. Тому на ремонт та додаткове облаштування укриття перинатального з обласного бюджету виділили понад мільйон гривень.
Негода, яка відбулася в неділю, ну, крайньої неділі, ми побачили, що все-таки було підтоплення підвальних приміщень того самого укриття, яке знаходиться в перинатальному центрі. Вчора на сесії, не на сесії, а на Раді оборони області все-таки виділили кошти, вся Рада оборони проголосувала для того, щоб там і відновити, і покращити умови.
Така ініціатива необхідна, адже у Волинському перинатальному центрі на світ з'являються маленькі українці. Лікарі установи кажуть, коли у сховищі народжується малюк, весь медичний персонал співає гімн України. На відео лікарі перинатального співають пісню Тараса Петриненко «Україно». Момент перших пологів у сховищі. Народився хлопчик. Анна Романчук, Мирослав Хотимчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Хоч на Волині грибний сезон ще не почався, але у Волинському обласному центрі контролю та профілактики хвороб застерігають збирати лише перевірені гриби. Повідомляють, що у інших областях вже є випадки отруєнь. Які гриби на прилавках луцьких ринків, знає наша журналістка Анна Романчук.
Із двох тисяч грибів їстівними є лише п'ятсот. Поласувати ними у грибний сезон охочих є багато. Та не завжди такі страви безпечні. На одному з луцьких ринків грибів ми не застали. Хоча продавчині розповідають, зранку ще були.
Ну, ото як одна жінка привезла сьогодні, то ми їй не сказали, що не можна продавати. А, ну, красноголовці привезла, ото, вона син зараз їй в АТО, привезла, щоб на хліб заробити. Хотіла продати, і все, а просто свої люди забрали. По лісах ми не ходимо. Запретна зона. Люди, що не розуміють, біжать. А так гриби не можна збирати. Оце, що де в нас родились красноголовці, все це в маяках ми збираємо.
Ну, як йдеш і хочеш подивитися і все, то як його не взяти? Ну, там, вивезеться на хліб, на, до хліба. Е, той кілограм два за тих сімдесят гривень продамо, то дві буханки хліба і молоко дітям, і все. А так грибів зараз немає, посуха скрізь і все, а по лісах ми не ходимо.
Пік отруєнь припадає саме з липня по жовтень. Однак якщо і збирати гриби у лісі, то потрібно у них розбиратися, аби не схопити отруйного, каже продавчиня Любов.
Треба знати гриба. Якщо не знаєш, то нема чого йти їх збирати. Їх треба знати, як готувати і що набрати. Як наберуть все підряд, то, звісно, потрояться.
А ось тут продавчині розповідають, грибів не продають. І зараз їх у лісі немає, адже суха погода. Але такі походи полюбляють, бо ж обоє грибниці.
Люблю лисички, маслюки люблю, ну і від білого не відкажусь. Люди збирали і по відру, і по два, і побільше. Трошки продавали, трошки собі робили. Зараз дощу нема, сухо, нема грибів, кончились. Вони там бистренько проходять. Тиждень, десять днів і вже їх там нема.
Ой, я з самого дитинства грибник. Я ж жила в селі, так що я гриби знаю. Ну, це недавно, у вівторок їздили, от саме як дощі були, ну, правда, я тільки три лисички знайшла. Практично немає. Треба ще до осені чекати, як почнуться білий гриб, тоді польський. Я тоді дуже люблю їздити, зараз живемо в Луцьку, але люблю їздити осінню, як є всі гриби.
У Волинському обласному центрі контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України застерігають збирати лише перевірені гриби, аби зберегти своє здоров'я. Бо ж за сім місяців цього року двадцять українців отруїлися дикорослими грибами. Серед них одна дитина.
Я хочу звернути увагу на правила, яких е, треба дотримуватися при збиранні і споживанні грибів. Насамперед, я думаю, що це завжди воно актуально, що брати тільки ті, ті гриби, в яких ви впевнені на двісті відсотків. Якщо є найменший сумнів, то краще, ну, не те, що його навіть не класти в кошик чи відро, тому що е, можуть е, інші гриби пере-, перебрати на себе от ті е, токсичні речовини. Так само не можна брати грибів дуже молодих і ті, які вже старі, тому що в них вони можуть бути по формі інші, молодий гриб ще формується, і його можна сплутати з отруйним грибом.
Та на одному з місцевих ринків ми таки гриби знайшли – лисички. Їх продають по шістдесят гривень за літрову банку. Однак продавчиня Надія розповідати про дари лісу на камеру не захотіла. Запевняє, продає перевірені гриби, якими отруїтись неможливо. Головне – правильно готувати. Окрім того, в Україні діє заборона відвідувати ліси, та на Волині є послаблення. Тож волинянам слід бути обачними. І якщо все ж таки після грибної трапези стало зле, негайно викликати швидку або промити шлунок і прийняти сорбент. Анна Романчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
На цьому завершуємо випуск. Не забудьте підписатись на сторінку Аверсу у соцмережах, аби не пропустити головного. У студії працював Юрій Куцик. Миру вам і пам'ятайте, все буде Україна!
шостого серпня, за прогнозами синоптиків, на всій території України буде спекотно. На заході уночі від шістнадцяти до дев'ятнадцяти тепла, удень від двадцяти восьми до тридцяти чотирьох градусів тепла. На сході тут уночі від вісімнадцяти до двадцяти одного градусів тепла, удень від тридцяти двох до тридцяти п'яти тепла. На півночі температура нічної пори від шістнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, денної від тридцяти до тридцяти двох тепла. На півдні України вночі від дев'ятнадцяти до двадцяти двох тепла, удень від тридцяти одного до тридцяти чотирьох градусів тепла. В центральних регіонах вночі шістнадцять-сімнадцять, вдень тридцять-тридцять три градусів вище нуля.